Глибока кирниця, глибоко копана, там стоїть дівчина, як намальована. Ла-ла-ла-ла-ла, ха-ха, ла-ла-ла-ла-ла, ха-ха, ла-ла-ла-ла-ла, ха-ха, як намальована. При кирниці стала, водиці набрала, про свого й Васика милого думала. Ла-ла-ла-ла, ха-ха, ла-ла-ла-ла-ла, ха-ха, ла-ла-ла-ла-ла, ха-ха, милого думала. Якби тя й Васику на дні побачила, та й зараз би м туди в керницю скочила. Ла-ла-ла-ла-ла, ха-ха, ла-ла-ла-ла-ла, ха-ха, ла-ла-ла-ла-ла, ха-ха, в керницю скочила. Найперш би вкинула цей гарний віночок, що я його сплела з рожевих ружечок. Ла-ла-ла-ла-ла, ха-ха, ла-ла-ла-ла-ла, ха-ха, ла-ла-ла-ла-ла, ха-ха, з рожевих ружечок. Ой, ні, я не скочу, кирниця глибока. Кирниця глибока, і зимна в ній вода. Ла-ла-ла-ла-ла, ха-ха, ла-ла-ла-ла-ла, ха-ха, ла-ла-ла-ла-ла, ха-ха, і зимна в ній вода.